Доброго дня всім! І дорослим, і малим. Сьогодні вівторок і день музичного заняття. І як завжди ми з вами будемо спочатку вітатися, а потім, а що буде потім, я розкажу трішки пізніше. Але приготуйте, будь ласка, дорослі, поки ми з дітьми вітаємося, або стакан, або склянку, або чашку, або кружку, ложку, або паличку, або олівець. Ну, я собі приготувала з-під йогурту такий стаканчик і приготувала звичайну чайну ложку. Ми з дітьми привітаємося, а для чого це я потім вам розкажу пізніше трішечки. Отже, вітаємось, вітаємось, сідаємо зручно на стілець, на диван, куди-небудь на підлогу і вітаємось. Співаємо!
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт.
Хором!
І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Привіт, привіт, привіт! Привіт, привіт! Привіт! Добре, ми з вами привіталися. Отже, маю надію, що ви приготували вже склянку і ложечку. Будемо грати в оркестрі незвичайному, так. Але спочатку ми пригадаємо ту пісню, яку ми співали на минулому занятті. А ну, хто мені згадає, хто нагадає, про кого ми співали на минулому занятті?
Так, правильно, про бджілку, бджілку срібнокрилку. Вона сіла на травицю і склала свої крильця. Ми вчили з вами перший куплет. Давайте пригадаємо. Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травицю, склала свої крильця. Вчили перший куплет. Сьогодні будемо вчити другий куплет. Де ж була хороша? Може, важка ноша? Може, натомилась чи з дороги збилась? Давайте спробуємо, повторимо. Де була хороша? Може, важка ноша? Може, натомилась, чи з дороги збилась? Давайте повільно скажемо. Де була хороша? Може, важка ноша? Може, натомилась, чи з дороги збилась? А тепер швидко скажемо. Де була хороша, може, важка ноша, може, натомилась, чи з дороги збилась? Молодці. Давайте спробуємо в ритмі. Де була хороша, може, важка ноша, може, натомилась, чи з дороги збилась? Добре, давайте перший куплет і другий куплет. Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травицю, склала свої крильця. Де була хороша, може, важка ноша, може, притомилась, чи з дороги збилась? Давайте повільніше. Готові? Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травицю, склала свої Крильця. Де була хороша? Може, важка ноша? Може, притомилась? Чи з дороги збилась? Молодці, а тепер давайте швидко будемо казати. Так, 161, так, повернемось назад. Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травицю, склала свої крильця. Де була хороша, може, важка ноша, може, притомилась, чи з дороги збилась. Молодці, молодці, молодці. Ми з вами зараз спробуємо заспівати другий куплет. Я думаю, що слова ми з вами вже вивчили. Так. Де <clears throat> була хороша, може, важка ноша, може, притомилась, чи з дороги збилась. Давайте ще разочок. Давайте ще разочок. Де була хороша, може, важка ноша, може, притомилась, чи з дороги збилась. Спробуємо заспівати перший і другий куплет. Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травицю, склала свої крильця. Де була хороша, може, важка ноша, може, притомилась, чи з дороги збилась. Молодці! Браво, браво, браво! Ну що ж, а тепер ми з вами пограємо в оркестр. До речі, у пісні є ще третій куплет, ми його будемо вчити у четвер. Тому в четвер я вас дуже чекаю на музичному занятті. Отже, беремо стаканчик наш і ми з вами будемо грати під мелодію «Ой, лопнув обруч».
Будемо грати ритмічно. Дивіться. Три рази. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Зрозуміли? І будемо ритмічно грати на своїй долі. Так, готові, молодці, поїхали. Один раз граємо. Двічі. Три рази. Раз. Дивіться. Двічі. Тричі. От які ми з вами молодці. Дуже гарно з вами грали у шумовий оркестр ложечкою на стаканчику. Ви можете ще раз в записі переглянути наше музичне заняття, навчити цьому чудовому шумовому оркестру і маму, і тата, і бабусю, і, можливо, є ляльки, іграшки, їм можете навчити, показати їх, як ми чудово вміємо грати на стаканчику, або на склянці, або на чашці, або на баночці, що у вас вдома є, можна грати. Можна пограти, бачите, в мене був пластмасовий стаканчик, а можна взяти скляний, можна взяти з кераміки, і буде вже інший звук, залізний. Тому, дивлячись від того, який у нас буде стаканчик, склянка та склянка, буде відповідний звук. На цьому наше музичне заняття закінчилося. Я дуже рада вас була бачити сьогодні. Ви великі-великі молодці. Давайте собі поплещемо. Браво, браво, браво! Ви дуже гарно співали. Ви вправно грали в оркестрі, ви чітко промовляли всі слова. Ви розумашечки.
Чекаю вас четвер чи через день. Дуже чекаю. Ми продовжимо з вами вчити нашу пісню про бджілку. Ми продовжимо з вами грати в оркестрі і будемо ще танцювати. Так, у нас буде весело, у нас буде цікаво. Приєднуйтесь до нас у четвер. А на цьому я вам кажу до побачення, і ми з вами вітаємо, прощаємося. До побачення! До побачення! До побачення! До побачення, мої маленькі друзі! До нових зустрічей! Гарного вам дня!